Всім привіт, з вами Палич, і це розіграш мишки від компанії Dream Machines. Мишка DM8 Mini Pro має от такі от ТТХ, 1,8 метра кабелька. В общем, не дивіться, я особливо в мишках не шарю. Бачу, що 80 мільйонів кліків можна на ній робити. Pro сенсор Pixar 3395. Маленька і легенька. Дійсно, мишка дуже маленька по розмірах і дуже легесенька. Не кожному, можливо, нам підійде по розмірах, але це, знаєте, така прикольна, крута, на мою думку, ноутбучна мишка, яку можна так кинути в карманчик свій нагрудненький, да, всерединку. І попереду тобі треба нову там під пахву і побіг там, не знаю, в танчики рубатись. Якось так. Давайте проведемо розпаковку цієї мишечки, я вам покажу її більш детально, що, де і як. І так, ось така от упаковочка у нас. Давайте її розкриємо. Перше розпакування вже було у нас на стрімі. Це все діло ми робили вживу, але зараз так для вас. От такий от мануальчик. На мою думку, це ультра круто, що він складається всього з одного листочка. От такого. Тут, в принципі, все понятно, розмальовано, що куди і як. Прям не знаю, це просто, на мою думку, імба. Ненавиджу здоровенні якісь там мануали, коли пихають до якихось там мишок. Ну це просто кайф. Там відкриваєш, купив мишку, відкриваєш там 8 книжок, коротше. Це просто по кайфу. Отак, от тут більше коробочки нічого немає. От такий от класненький боксик з поролончику, вообще темка. От така от мишка. І кабельочок всередині, от все, що в ній є. В порівнянні мені дві мишки надіслали. Дві мишки надіслали. Одна, та, що на розіграш, це буде DM8. І ось таку собі залишу я. DM5 Blink S. Теж від компанії Dream Machine, теж класна дуже мишка. Мені сподобалося. Значно більше сподобалася, ніж та, що в мене була. Ось так вона виглядає, щоб ви розуміли. І бачите розміри в порівнянні, тут такі от розміри в них. Тобто вона меншенька. Ця мишка так, рука лягає на неї удобненько мені, да? Ну а ця манюсінька, це ж те, що, так би мовити, говорю, ноутбучна версія. <clears throat> Але мишка також дуже крута. Ну тут, в принципі, все дуже просто. До речі, теж для мобільності класно, що підключається мишка, зйомний кабельок. Тут у нас такі от защолка, теж взагалі бомбезна, мені подобалася защолка. Якісь там ці прикольчики, така класненька резинова. Кабель 1,8 метра. Ну тут, в принципі, все понятно, да? Нічого нема що й розказувати в цілому. <clears throat> От такий от кабельочок, є глушитель цих сигналів. Тканинний кабель. В принципі, що тут показувати, да? В принципі, кабель як кабель. Нічого такого. Всередині йде кабельочок, тканинна опльоточка, все, в принципі, нічого такого. Мишка має дві кнопочки. Дефолтні вперед-назад там в якомусь браузері, да? Кнопка, кнопка, все працює. Коліщатко. Тут у нас всередині сенсор і кнопочка перемикання DPI.
Зараз я давайте її підключу до ПК. Покажу, як воно це все діло світиться. Воно тут ще світиться, щоб ви розуміли. До речі, бачите, мишка запам'ятовує, який DPI був наклацаний. Міняємо DPI з прикольного. Міняємо DPI-чик. Міняється колір сенсора. Міняється колір сенсора у нас, дивіться, да? Відповідно, з кожним кольором різний DPI-чик. Якось так. Отут теж на жопці теж воно підсвічується це все діло. Виглядає прикольно. Ти взяв мишку, ти зразу розумієш, що у тебе по DPI-чику. Друг збився, ти такий, ага, по кольору знаєш, яка в тебе мишка була. От така тебе DPI-чик був. Поставив, кайфуєш. <clears throat> Якось так. В цілому, я ж кажу, мишка Mini Pro, відповідно, мінімум всяких наворотів, всяких приколяхів. Але що ще потрібно, як на мене, від мишки? Для серфінгу браузера прикольні кнопочки вперед-назад. Ну і що, права, ліва колесо, що ще потрібно від мишки, я не знаю. Хтось іншими кнопками користується на мишках, да? Чесно, чесно, я не користуюся. Навіть при можливості десь у грі забінити якусь там кнопку під щось, да, і я навіть цим, ну, чесно кажу, не користуюся. От така от. Такий от цей підгончик від Dream Machine компанії. Дякую величезно за таку спонсорську пропозицію. Дві мишки, одна для вас йде на розіграш DM8 Mini Pro. Розіграш буде в телеграм-каналі. Там телеграм-канал Палич, в описі буде на нього посилання на цей ТГ-каналчик. Заходите туди, підписуйтесь на канал, жмете кнопочку "Прийняти участь". І розіграш, підсумки будуть якраз, я думаю, нормально зробимо. На моє день народження, яке 4 березня, на стрімчанському, так би мовити, святковому, я нажму кнопочку "Розіграти" і подивимося, хто буде переможець отакої чудової мишки. На цьому, народ, все. Всім всього найкращенького, бережіть себе і зустрінемося.